Сьогодні ми поговоримо про батьківські ролі і як ми їх повторюємо у дорослому житті. Це про несвідоме повторення. Тобто, чому ми стаємо копіями своїх батьків? У психології це називають інтроєкцією. Ми не просто чуємо слова батьків, ми буквально завантажуємо їх поведінку, емоції, стиль життя. І якщо тато був жорстким, ми стаємо жорсткими або шукаємо таких же людей у своєму житті. Якщо мама була жертвою, то ми несвідомо приймаємо цю роль, навіть якщо обіцяємо собі бути іншими. Це працює як внутрішній автопілот. Людина влаштовується на таку саму роботу, як тато, має такі ж проблеми у шлюбі, з грошима, зі здоров'ям. І це не про магію, це результат глибокого емоційного копіювання. Ми навіть не бачимо іншого варіанту, бо програма вже встановлена. Все, що ми бачили в дитинстві, ми це все прекрасно щитали, і наша психіка не знає по-іншому. Якщо ти, наприклад, не йдеш у розвиток, не розвиваєшся, не розширяєш своє бачення, то ти просто сліпо слідуєш сценаріям батьків. Розглянемо 5 типових ролей, які ми наслідуємо. Перше – це жертва. Це от якщо взяти, наприклад, що мама жила в постійних труднощах, проблемах, то ти виростаєш і велика ймовірність, що ти просто боїшся брати на себе відповідальність. І просто тому, що ти віриш, що тобі не можна мати щось легко. Рятівник. Коли дитина була свідком маминої тривоги, вона виростає з переконанням, що твоє завдання спасати інших. Критик. Це коли тато був надто суворим у дитинстві, і коли людина виростає, то у ній виростає її внутрішній агресор, який сам себе карає. І це стосується усіх сфер. Ти можеш не розуміти, але у тебе там глибоко у підсвідомості може сидіти, тобі не можна бути щасливою, ти забороняєш хороші стосунки собі. Чи тобі не можна мати більше грошей, і через це ти не розумієш, чому, але ти не можеш вирости у доходах. А це все внутрішній критик, який там уже на автопілоті крутиться.
Також є таке поняття, як тіньовий батько. Тобто, коли відсутній батько у дитини, то дитина виростає і не вірить у себе, не відчуває опори. Гроші можуть здаватися небезпекою або тягарем. І зайва дитина. Якщо тебе не бачили, так? Якщо тебе не помічали, ти виростаєш і прагнеш заслужити любов, часто через досягнення або через щедрість. Гроші починають витрачатися на те, щоб купити собі визнання. Настільки добрий, що от до всіх добрий, якби, а за себе забув. Ці ролі не обов'язково залишаються назавжди, але доки вони в тіні, доки ти їх не усвідомлюєш, то вони керують твоїм життям. Як розпізнати свою роль і переписати її? Ну, перше, це, звісно, визнати її. Ти можеш подивитися в інтернеті більше про ці позиції, почитати, знайти в них себе. Або по факту можна просто подивитися на своє життя і запитати себе, чи схожий мій партнер або партнерка на одного з моїх батьків? Чи повторюються ті самі сценарії у грошах, у здоров'ї, у стосунках? У які моменти я почуваюся, наче дитина, що шукає любові або дозволу? Коли ти зрозумієш свою роль, з нею можна працювати. І ключовий інструмент, звісно, це повернення собі дорослості. Що це означає? Дуже важливо побачити, що ти вже не та дитина, не та маленька, в якої не було вибору. У тебе вже є вибір. Ти вже доросла чи дорослий. Вчитися брати відповідальність за себе, свої гроші, свої стосунки, в першу чергу за себе. У нас з початком війни дуже так склалося, що багато чоловіків просто впали в дитячу позицію. Повністю стали залежними від дружин, мам.
І також варто навчитися бути собі тим батьком чи тією мамою, яких не вистачало. От саме тих люблячих, які приймають тебе, які люблять, незважаючи ні на що. Які можуть бути практики для цього? Можна провести діалог з тією роллю, в якій ти зараз. Як воно відбувається? Можна написати листа від ролі жертви. Наприклад, так, якщо це роль жертви, що вона хоче, чого вона боїться. І дуже важливо, от коли сідаєш писати, не 3 хвилини, не 5 хвилин, а реально дати собі півгодини. Бо поки в тебе розкриється дійсно та правда, яку ти приховуєш, на це потрібен час. І потрібно трішечки посидіти. І коли ти напишеш цей лист, можеш у відповідь написати вже від себе дорослого листа цій самій жертві, якщо беремо жертву, і показати цим листом, що ти тепер головний чи головна, що ти можеш брати відповідальність. Або просто поговорити словами, але текстом набагато глибше йде робота. Також є така вправа, як внутрішнє пересідання. Уяви, що в тобі сидить дитина, от стара роль, і дорослий. І от посади цю дитину на заднє сидіння, а сама чи сам за кермо. І починай з нею говорити. От скажи їй, тепер я тут, я знаю, куди ми їдемо, я знаю, куди нам іти, що нам робити. І коли от ти будеш ловити себе на тому, що якраз ця дитяча позиція у ролі якійсь починає керувати, ти можеш так швидко просто на хвилинку закрити очі і посадити дитину ззаді і сказати, я тут головний чи головна, тепер я керую. Також можна просто проговорити слова перед зеркалом.
Не просто проговорити, а їх бажано от відчути всім тілом. Стати перед зеркалом, подивитися на себе, собі в очі подивитися і сказати: я не мама, я не тато, я – це я. Я можу обирати інший шлях. Мені не потрібно грати старі ролі, щоб вижити. Я дозволяю собі жити своїм життям. Я дозволяю собі жити по-іншому. І, звісно, одна з дійсно найкращих практик – це описати своє життя уже не з позиції там я жертва чи я рятівник, а з позиції я творець, я дорослий. Тобто описати, от, як це кажуть, пишеш бажання, я хочу так і так, отак ти описуєш своє життя. Так, ніби воно вже все є, ніби ти вже творець свого життя, ніби ти ним керуєш, як воно відбувається, як ти живеш, що ти робиш, яка на тобі відповідальність, так? Яка в тебе роль, хто ти і так далі. І ось такий лист, написаний на папері, дасть уже підсвідомості розуміння, що так може бути.